Вітаю вас, другокласники, на уроці математики. Тема нашого уроку – складені задачі на ділення. Міркуємо швидко, відповідаємо точно, лічимо правильно і пишемо гарно. Працюємо ми сьогодні за підручником на сторінці 112. Почнемо урок з усного рахунку. Допоможіть мавпочці прочитати слово. Давайте знайдемо добутки і поставимо їх потім у порядку зростання разом з буквами. Спочатку знайдемо добутки. Добуток чисел 5 і 9 – це буде так, 45. 7 помножити на 8 – 56. Добуток чисел 9 і 6 – 54. А 7 і 9 – так, 63. 6 помножити на 7 – так, 42. По 3 9 разів це буде 27. 6 помножити на 8 буде 48. І добуток чисел 5 і 4 буде 20. А тепер поставимо їх у порядку зростання разом з буквами. У порядку зростання, тобто з найменшого до найбільшого. Найменше у нас, так, 20. Це буква Д. Наступне 27. Далі 42, буква А, 45, 48, 54, наступне число 56 і 63. Прочитайте, яке слово отрималось? Так, діаметри. Давайте ми з вами пригадаємо, що коло – це замкнена лінія. Точка О – центр кола. А відрізок, який з'єднує центр кола з любою точкою на колі, тобто відрізок ОА, є радіус кола. Відрізок, який проходить через центр кола і сполучає дві його точки, тобто відрізок БА, є діаметр кола. У наступному колі у нас теж О – центр кола, АО – радіус кола і відрізок АБ – діаметр кола. Ось що означає діаметри кола. Працюємо далі, виконаємо усне завдання 1. Допоможемо удаву назвати результати дій у сантиметрах.
2 дециметри додати 4 дециметри – це буде так, 6 дециметрів. Але нам потрібно назвати результати у сантиметри. А ми пригадуємо, що 1 дециметр – це 10 сантиметрів, а 6 дециметрів – це 60 сантиметрів. У наступному виразі від 5 дециметрів нам потрібно відняти 20 сантиметрів. Нам потрібно, щоб відняти однакові величини. Тому 5 дециметрів ми перетворюємо у сантиметри. І це буде, так, 50 сантиметрів відняти 20 сантиметрів, це буде 30 сантиметрів. І в останньому виразі до 3 дециметрів додати 20 сантиметрів. Нам потрібно 3 дециметри у сантиметри перетворити. І це буде 30 сантиметрів. І додати 20 сантиметрів буде 50 сантиметрів. Молодці! Натисніть відео на паузу, запишіть дату сьогоднішнього уроку. Каліграфічна хвилинка. Випишіть числа, які діляться на 10. Давайте перевіримо, які числа ви виписали, що діляться на 10. А ви такі числа записали? Молодці! Працюємо далі, виконаємо письмово вирази 2. Обчисли і запиши результати у порядку спадання. У першому виразі є дужки, тому спочатку ми виконуємо у дужках. Наступна дія у нас ділення. І третя дія – додавання. Натисніть відео на паузу і дізнайтесь результат цього виразу. У наступному виразі дужок немає, тому спочатку ми виконуємо дію ділення. Друга дія у нас множення. І третя дія – віднімання. Натисніть відео на паузу і дізнайтеся результат цього виразу. У третьому виразі є дужки, тому яка перша дія? Так, у дужках. А потім ви поділите. І вже третя дія. Так, від числа 40 ви віднімете результат. І в останньому виразі теж є дужки, тому спочатку ви виконуєте віднімання у дужках, потім поділите те, що отрималось в дужках, на 7 і віднімете результат. У порядку спадання це означає від найбільшого числа до найменшого. Давайте перевіримо. А у вас так отрималось? Молодці! А зараз, діти, невеличкий відпочинок. Руханка.
А тепер попрацюємо над задачами. Першокласники принесли 28 саморобок для подарунків, а другокласники – 35. Усі подарунки розклали у коробку по 7 у кожну. Що означає усі подарунки? Тобто всього. Розклали у коробки по 7 у кожну, і нам потрібно дізнатися, скільки знадобилося коробок. Чи можемо ми відразу відповісти на питання задачі, тобто дізнатися, скільки знадобилось коробок? Так, не можемо, тому що усі подарунки, які розкладали у коробки по 7, ми не знаємо скільки, але ми можемо дізнатися, скільки усіх подарунків. Якщо першокласники зробили 28, а другокласники 35. Так, звичайно, можемо. Тому ми у першій дії до числа 28 додаємо 35 подарунків, які зробили другокласники, і ми дізналися, що всього вони зробили 63 подарунки. От тепер ми можемо розкласти і дізнатися, скільки коробок. А розкладаємо ми якою дією? Так, дією ділення. Тому ми 63 поділили на 7, і ми дізналися, що знадобилося 9 коробок. Тепер розглянемо письмову задачу 4. Щоб зробити горіхове асорті, господар узяв по 6 горіхів кожного з 4 видів – мигдаль, арахіс, фундук і волоський. Змішав, а потім виклав суміш на 3 тарілки у рівній кількості. Скільки горіхів поклав господар на кожну тарілку?
Про що розповідається в задачі? Про горіхи. Що відомо в задачі? Що господар узяв 4 види по 6 горіхів, а далі він що? Змішав і виклав на 3 тарілки. І нам потрібно дізнатися, скільки ж горіхів поклав на кожну тарілку, тобто по скільки горіхів він виклав на кожну тарілку. Чи можемо ми відразу відповісти на питання задачі? Так, не можемо, тому ця задача теж складена. Але щоб відповісти на питання задачі, скільки він розклав на кожну тарілку, нам потрібно дізнатися, скільки ж всього горіхів у нього отрималось. Якщо 4 види по 6, то ми так і дізнаємось, скільки ж у нього отрималася суміш. Тобто ми 6 помножимо на 4. І це буде 24 горіхи він узяв і отрималося суміш у нього. Тепер ми можемо розкласти на тарілки? Так, можемо. А розкладаємо ми? Так, дією ділення. У нас 24 горіхи, він розклав на 3 тарілки, тобто 24 поділити на 3, і це буде по 8 горіхів господар клав на кожну тарілку. Молодці! А зараз попрацюйте, діти, самостійно запишіть задачу. В одному ящику було 48 кілограмів апельсин, а в іншому 24 кілограми. Усі апельсини розклали у пакети по 8 кілограмів у кожний. Скільки знадобилося пакетів? В задачі розповідається так, про апельсини. Що відомо в задачі? Що в одному ящику було 48, а в іншому 24 кілограми. Усі апельсини, тобто усього, розклали у пакети по 8 кілограмів у кожний. Вам потрібно дізнатися, скільки ж знадобилося пакетів. Тобто ця задача складена і подібна до задачі 3 про подарунки. Розв'яжіть її самостійно. Дякую вам за роботу на уроці. Оберіть відповідний фрукт до вашої роботи. А також дякую за увагу. На все добре вам!